Ну тут у нас немає нічого. Де ж вони фотографувалися? Однаково нічого.
Ну це не в нас, мені кажеться.
Наташа, ну подивися.
Є в мене такі фотографії, я не можу. Я теж мені наче це Андріївське.
А ти дивилась, Маш, ти, ти більше знаєш.
Це і забирав Саша, по-моєму, його, якщо. І приїжджав машиною, вашою машиною, приїжджав він за рулем. І він забирав нашу машину теж в дворі.
До початку війни «Слідство.Інфо» було класичним розслідувальницьким центром. Ми робили розслідування, це були велика корупція, це були якісь махінації фінансові.
Сьогодні ми поговоримо про правосуддя в нашій країні.
Ми подивилися на результати розслідування поліції у справі Шеремета і побачили відверту підтасовку фактів.
Майно на два мільйони доларів та повернення в прокуратуру люстрованого посадовця.
Але коли почалася війна, багато чого змінилося, і ми зосередилися, власне, на ідентифікації російських військових, виявленні їхніх злочинів, які вони роблять на території України під час війни. І це є наразі нашою основною діяльністю.
Кілька місяців ми збирали докази воєнних злочинів росіян в Андріївці. У цьому розслідуванні ми розкажемо і про рядових військових, і про їхніх командирів, які вбивали мирних українців. Ми покажемо докази та важливі свідчення очевидців цих злочинів.
Мене звуть Артем Старосєк, і я C E O агенції «Мольфар». Ми, по суті, займаємося розвідкою за відкритими джерелами. Тобто це, наприклад, зайти в соціальні мережі, зайти в реєстри, подивитися новини, проаналізувати супутникові знімки, зібрати цю інформацію в короткий файл і подати це як висновки для того, хто це буде читати. У нас, в принципі, більша частина клієнтів – це юристи, фінансові компанії, власники бізнесів. І є трішки компанії, які займаються космосом, і трішки компанії, які там пов'язані з різними військовими розробками – радари, дрони, супутники і так далі. І, в принципі, з цього, напевно, з'явився такий релевантний бекграунд.
Сьогодні Мольфар – це глобальна OSINT-спільнота. До нас долучилося понад двісті волонтерів, які працюють нон-стоп, щоб ідентифікувати військових злочинців, спростовувати російську пропаганду, зібрати повний архів військових подій, розслідувати військові злочини,
В телебаченні Торонто я працюю з дві тисячі вісімнадцятого року, працював редактором і сценаристом. Ми займалися тим, що робили недільні випуски гумористичного шоу про те, що відбувається в українській політиці, в соціальному житті, завдяки гумору про це розповідали.
Путін кашляє, труситься і в нього ледве рухається рука.
І до всіх цих негараздів Путін багато років хворіє на рак.
Точніше, на багато раків.
І коли почалось повномасштабне вторгнення, звичайно, що було не до гумору, не до програми про якийсь гумор. І я вирішив, що буде корисніше займатися зараз для мене саме журналістськими розслідуваннями, якщо можна їх так назвати, про росіян.
В умовах війни ті теми, з якими ми працювали, там, дослідження корупції, можуть бути неактуальними. Ми шукали собі нішу, і ми попросили також наших колег іноземних провести нам тренінг. У нас був триденний тренінг від колег з Bellingcat. Вони навчили нас власними ручками шукати в соцмережах російських військових, тобто якісь такі не зовсім всім відомі шляхи. І ми знали, що з першого дня, якщо станеться війна, ми будемо займатися цим. І так і сталося. Ми зараз живемо в час соціальних мереж, ми просто це розуміли, відчували, що треба навчитися це робити. Тут буде багато росіян, і притягнути їх до відповідальності за нашими законами буде складно або майже неможливо. Тому ми, як журналісти, маємо максимальну кількість інформації зібрати. Ну, нам підказувала там наша інтуїція журналістська. двадцять четвертого лютого ми опублікували першу історію з ідентифікації російського льотчика, який впав біля Києва.
Да слышно, слышно. Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё.
І, по суті, наш журналіст по номеру на шоломі, по прізвищу на шоломі зміг встановити, хто це. OSINT – це коли можна знайти якусь інформацію, яка не очевидна, з відкритих джерел. Тобто у нас є соцмережі, у нас є якісь сайти, у нас є якісь програмки, у нас є якісь додатки, і ми можемо за допомогою цих інструментів зрозуміти, хто, наприклад, ця людина. У нас є фотографія якогось умовного російського солдата, і ми хочемо зрозуміти, хто він і чи міг він бути причетним до злочинів, наприклад, в Україні. Ми беремо цю фотографію, є спеціальні програмки типу Face ай ді, де можна ідентифікувати, знайти по цій фотці такі ж самі фотки в інтернеті і тоді зрозуміти, може ця людина є в соцмережах, може про неї писали якісь місцеві російські газети. Пошук по соцмережах, через родичів, тобто щоб через родичів, колег, друзів, ми намагаємося встановити, хто там члени родини, тому що іноді самі військові нічого не публікують, а їхні мами, дружини, брати, друзі щось публікують. Це, це теж можливість знайти інформацію. Також туди ж ми долучаємо інструменти геолокації, використовуються всі ці Google Maps, Google Earth. Бачачи фотографію, можна визначити, де саме відбуваються події, і часто це допомагає встановити місце злочину в нашому випадку, якщо щось таке відбулося.
Ось це Кулієв, правильно?
Так. Кулієв – це той самий командир, який намагався зґвалтувати шістнадцятирічну сестру Олександра. Кулієв – уродженець міста Магнітогорськ Челябінської області. Слідство встановило, що він народився десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Кулієв не веде активне життя в соціальних мережах. Спочатку ми знайшли тільки видалену сторінку ВКонтакті, але її скріншотів немає у веб-архіві та кеші Гугла. Але нам було відомо, що по батькові Руслан Рахабович, тож ми спробували пошукати в соціальних мережах його батька Рахаба Кулієва. Ось сторінка Рахаба Гулієва в Однокласниках. Вас може заплутати те, що він Гулієв, а не Кулієв. Скоріше за все, це через транслітерацію азербайджанського прізвища. На одній з фотографій в профілі Рахаба в Однокласниках, ймовірно, фото його сина. Ця людина дуже схожа на нашого підозрюваного. Це фото шестирічної давнини і поганої якості, але на цій світлині можна розгледіти аналогічні риси обличчя Кулієва. Така ж брова, такі ж вуха. І якщо прогнати це фото через спеціальну нейромережу, яка покращує якість світлини, на фото буде видно родимку, яку майже не видно на оригіналі. Ця родимка є на іншому фото Кулієва, яке є в матеріалах слідства. Тож ми продовжили вивчати сторінку Рахаба Кулієва, який, ймовірно, є батьком нашого підозрюваного. У нього в друзях ми натрапили на аккаунт, який підписаний як Руслан К. На аватарці бачимо двох військових, один з них в масці. Більше фотографій на сторінці немає. Проте вказаний рік та дата народження повністю збігаються з датою народження Руслана Кулієва, якому правоохоронці оголосили заочну підозру. А ще, як би не намагався Руслан К. бути анонімом в інтернеті, все одно лажанув. В ай ді профілю він вказав своє справжнє прізвище. Наприклад, моє найулюбленіше – це дво, двочастинне розслідування про російських військових, які були на переправі в Сіверському Донці.
Вот она, элита, русская армия.
Вторые сутки бухают, скажи мне. Да, да, да. Сейчас должны потянуться проститутки.
Вони там частина втратили телефони, частина померла, і наші військові передали нам телефони з флешками цих військових. На цих флешках були, наприклад, фотографії з Сирії. Тобто ці люди приймали участь в складі сухопутних військ Р Ф, які, по словам офіційної Москви, там не було. Вони приймали участь в війні в Сирії. І ми за допомогою фотографій вичислили всі точки, в яких вони воювали, і подивились, що там відбувалось на той момент. Тобто, що ці люди – це не просто якісь бідні російські солдати, які не знають, що таке війна, і їх кинули просто в жерло якоїсь катастрофи. Вони були, вони знали, що таке війна, вони були в Сирії, вони були близько до місць, де Росія скоювала воєнні злочини, в тому числі в Алеппо, де росіяни просто розбомбили все місто.
Або, наприклад, до місця, де дуже близько був там в кілька десятків кілометрах від місця, де Сирія застосовувала хімічну зброю проти повстанців. Ну, ці люди знають, що таке війна. Про це от зробили велике розслідування, над яким ми працювали десь місяць-два. Це дуже важка осінт робота, яку зараз мені не шкода додати пафосу трошки <laughs> і сказати, що це супер цікава була і масштабна робота, над якою я брав участь.
Це перше фото зроблено Денисом у Сирії. З метаданих світлини можна дізнатись точну дату і час, коли була зроблена фотографія. тринадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року о шістнадцятій нуль п'ять. Пічугін стоїть десь на узбережжі, а позаду видно гори. Через двадцять хвилин він вже в плавках і готується пірнати в море. Тобто ці два знімки були зроблені в одному місці. Дивимось на мапу Сирії. Як бачимо, доступ до моря є тільки на заході країни. Але нам треба звузити територію пошуку, бо протяжність узбережжя сто п'ятдесят кілометрів. На фотографіях Пічугіна видно, що це гірська місцевість. Здебільшого гори є тільки на північному заході Сирії, в регіоні Латакія, там, де й розташовані головні російські військові бази. Тож починаємо пошуки у цьому регіоні та намагаємось знайти тут схожу бухту за допомогою додатку Google Earth. Але, як бачите, більшість узбережжя усіяна такими ж бухтами, і на фотографіях супутників всі вони майже однакові. Тож треба шукати інший шлях. Латакія – це туристичний регіон, і є ймовірність, що потрібна локація потрапила на знімки чи відео туристів. Спочатку переглядаємо фотографії в Гуглі з сирійських пляжів. Схожих немає. Тож знову шукаємо інший шлях. Часто такі узбережжя туристи чи оператори знімають з дронів. Тож вбиваємо в пошуку на Ютубі слова «Латакія», «дрон» і «пляж». І нам щастить. З коптера хтось зняв бухту, яка дуже схожа на бухту з фотографій Пічугіна. Це Аль-Самра, сирійський пляж на кордоні з Туреччиною. Порівнюємо світлину Дениса з фотографією цієї локації з інтернету. На щастя, світлин з цього пляжу багато. І так, це та сама локація. Тепер ми точно знаємо, що Денис знаходився в Латакії, на півночі Сирії. В той період в цьому регіоні точилися бої з силами повстанців, які контролювали частину сусідніх провінцій – Ідліб та Хаму.
Щодо наших розслідувань, то, напевно, з найбільш великих це розслідування ракетної атаки в Дніпрі, коли ракета ікс двадцять два прилетіла по житловому будинку, було сорок п'ять загиблих, багато поранених. Це мене сильно шокувало, і окрім того, що було багато загиблих, я просто сам із Дніпра, і тут в Дніпрі, знаєте, у нас так всі за своїх стоять, типу такого там свій район, і треба помститися було. І до того ж я біля цього будинку рік назад знімав квартиру, і мене це також зачепило, бо я там, умовно, цей будинок там майже кожен ранок бачив з вікна. І взагалі це розслідування почали за півроку до того, що відбулося в Дніпрі, бо це, по суті, ті, хто стріляли, це бригада Шайковки, п'ятдесят друга. Це ті самі люди, які розбомбили торговий центр в Кременчузі. І ми тоді почали шукати, і до нас тоді якраз запитом зверталася одна з українських спецслужб. Вони там Скажімо, дали кілька людей, які там точно були, бо вони їх знають по радіоперемовинам. І ми тоді знайшли близько тридцяти людей з цієї бригади. У нас є відправна точка у вигляді командира, і ми знаємо бригаду. Конкретно в цьому розслідуванні йшло так. Тобто ми дивимося цю інформацію про цю бригаду і бачимо, що вони розташовані і базуються в Шайківці. І ми заходимо, фільтруємо результати пошуку конкретно по ЗМІ цієї Шайковки, це якесь чи невеличке місто, чи село, і там є багато локальних журналістів, і там ми знайшли там чи п'ять, чи сім статей про те, як журналісти щось знімали про цю бригаду в Шайківці. І там, наприклад, є вже фотографії біля літаків цих пілотів, є імена ще декількох людей. І це був такий другий крок, ми очертили коло навколо цього капітана, тобто там близько п'ятнадцяти людей. А далі ми, наприклад, зайшли до кожного ВКонтакті чи в Однокласники, закинули їх в боти для пробиву, побачили, хто їх родичі. І це було таке наступне коло, коли ми по найближчому оточенню ми бачимо родичів. А у родичів в соцмережах тих же є, наприклад, багато фотографій зі служби, наприклад, що це дружина, це зі служби чоловіка. Вони фотографії сімейних застолій, там вони там в формі сидять, і ми бачимо вже інших людей. І коли ми, наприклад, бачимо тих людей, які в них бувають на домашніх таких заходах, то ми дивимося і знаходимо, що він в п'ятдесят другій бригаді, наприклад. Тобто це рух такий, як камінчик кинути в воду і далі йти по колам, які йдуть навколо. Ми шукали не тільки самих пілотів, а шукали, наприклад, людей, які там, не знаю, миють літак, чи закручують там закрилки на них, чи які працюють диспетчером. Тобто мені здається, що вся бригада, яка це робила, вона винна, бо навіть якщо ти сам не стріляв, а ти просто сидів і мовчки на це дивився, ти також винний. І мені здається, це взагалі питання до судової системи, що якщо ти не повідомляєш про злочин, ти настільки ж винний, як і та людина, яка його зробила. І ми, власне, тоді зробили за запитом цей research, ми знайшли близько тридцяти людей тоді і віддали. А ось коли стався випадок з Дніпром, <clears throat> ми виділили там велику групу людей, і вони за день ще раз дослідили цей кейс, і ми там зрозуміли, що це, в принципі, ті самі пілоти і ті самі люди, які були в Кременчузі. І ми там дошукали ще близько п'ятнадцяти і, і опублікували їх всіх на сайті з їх персональними даними, з родинами.
На початку, коли ми тільки починали працювати, багато соцмереж цих молодих, часто молодих військових з Росії були відкритими, вони навіть постили фотографії із України, зі своїми співслуживцями перед самим наступом на Україну. І нам легше було їх ідентифіковувати, але також ми дзвонили їхнім родичам, чи їм намагалися зв'язатися інші журналісти. І очевидно, що їх почало це лякати, вони почали усвідомлювати, що вони не герої, а вони тут вчиняють злочини, і за ці злочини доведеться відповідати. І тому вони почали закривати профілі. Це ускладнило нам роботу, але знову-таки є програмки, які ідентифікують фотографії, якщо ці фотографії були опубліковані, навіть якщо вони були десь знищені, іноді буває, що вони також підтягуються з якихось архівів.
Все одно в певних випадках все одно можна встановити, хто це, що це, бо є відео. У нас було кілька кейсів, коли наші журналісти встановлювали, що людина, яка в Україні вчиняла злочини, виступає на пропагандистських медіа російських з іншим прізвищем, з якимось псевдонімом, з заблюреним обличчям, але по якихось елементах, по формі і ще по чомусь, по якихось обставинах, яка ця людина могла описувати, що вона конкретно робила в Україні, все одно можна встановити, тому що, в принципі, секрет успіху в тому, щоб зібрати максимальну кількість інформації, тоді співвідносити, співставляти, чи воно все збігається, чи можемо зробити якийсь висновок.
Якщо казати про інструменти, все-таки дев'яносто відсотків, ну, дев'яносто-сімдесят відсотків це все-таки соцмережі, але в основному, ну, ми теж користуємося якимись базами, які були злиті а, корупційним шляхом, а, тому що бази, в принципі, продаються майже в усіх країнах. Ми користуємось якимись агрегаторами баз, які дозволяють нам шукати, наприклад, військового, його номер телефону, його місце проживання, фактичне або юридичне. І насправді, якщо казати про пошук по геолокаціям, це дуже така муторна робота, бо для цього треба лише два інструменти. Це, наприклад, Google Earth, якийсь умовний, увага до деталей, навіть три речі. Увага до деталей і просто багато часу. В принципі, будь-яка людина може займатися ідентифікацією якоїсь місцевості. Просто у людини немає на це часу, бо вона десь працює, а ми працюємо просто, займаємось тим, що ми приходимо на роботу і починаємо шукати по вісім годин на день, по десять годин на день. Іноді, коли, от як у мене було з Сирією, що я шукав по чотирнадцять годин на день, по тринадцять годин на день, я гуляв просто по Сирії. Просто у нас команда, наприклад, розслідувачів, це я і ще людина, яка допомагає нам робити ці розслідування. Тобто у нас двоє, двоє людей.
Як працює взагалі розвідка? Є е, кілька напрямів. Перше – це OSINT, тобто це пошуки по відкритим джерелам, соцмережі, реєстри. Є HUMINT, коли людина, ну, нікуди не заходить і вона, використовуючи якусь легенду, представляється кимось і розмовляє з людиною, щоб отримати якісь дані. І є там, наприклад, GeoOSINT, це супутникова розвідка, аналіз супутників. Ну, от я зараз хотів підійти до HUMINT саме, і, наприклад, от був час, коли до нас приїжджала російська пропагандистка Овсяннікова, яка на першому каналі вийшла з плакатом і розповідала, що там нет війни, типу вона одумалася і вона більше не за пропаганду.
Сотрудничеству в рамках союзного государства, а на совещании в правительстве обсуждали.
І ми зробили соцмережі журналістки пропагандистського українського ЗМІ, яке працює на Росію, «Страна точка ю а», воно тоді було так ще не до кінця забанено. Взяла реальну журналістку і написала їй просто на WhatsApp на її номер, сказала, я там Олеся зі «Страна точка ю а», хочу провести з вами інтерв'ю. А вона тоді якраз була на такому хайпі дуже сильному, і про неї багато писали, і вона якось не перевірила, казала, добре, давайте інтерв'ю. І ми з нею зайшли на Zoom, і ми задавали такі досить провокативні питання.
И когда украинцы нападали на меня в соцсетях, Они должны понимать, что у меня в соцсетях, наоборот, объединены все противники войны, все люди, которые не поддерживают эту войну, которые протестуют против войны, которых арест, там несколько раз арестовывали и так далее и тому подобное. Они все практически у меня собраны в соцсетях. И когда началась вот эта волна хейта с Украины, я получила, конечно, миллионы сообщений от россиян, которые сказали: ой, что это такое, что происходит? Я говорю: спокойно, спокойно, тут еще тролли, и как бы и украинцы не разобрались просто в ситуации. Сейчас все это нормализуется. Надо какой-то проект, может быть, организовывать, там, России, россияне помогают украинцам, может быть, как-то так. Но я не знаю, я уже боюсь что-либо делать.
Було видно, що вона не змінила свою думку, і це якийсь там проєкт спецслужб, щоб тут у нас робити полярне суспільство.
Насправді HUMINT ми дуже рідко використовуємо. Це було там в трьох чи в чотирьох сюжетах. Ми використовували його в сюжеті про О С Б Б Ф С Б, про те, як ми вербували росіян, представляючись неіснуючою спецслужбою, яку ми вигадали просто випадково.
Вас беспокоит из пятого отдела О С Б Б Ф С Б. Прошу удалить данное сообщение в чате Маргариты Симоньян. В противном случае вам грозит пять лет лишения свободы по статье о фейках.
Це все почалось з Твіттеру. Зранку, коли був підірваний Кримський міст, я просто зайшов в чат Маргарити Сімонян, і там лилось просто якісь прокльони про те, що Путін, куди ти смотриш, давай ядерну бомбу на Київ. Я почав цим людям писати, просити їх видаляти свої критичні коментарі в адресу Путіна, і вони починали просто їх видаляти. І це дійшло до того, що я, я кидав скріни в Твіттер, і людина, Олександр Нотевський, він підхопив цей прикол і знайшов такого собі Олега, людину, яка майже набила собі татуювання гербу України, бо йому сказали це зробити в О С Б Б Ф С Б. Ми майже його завербували, щоб він був агентом. Йому сказали, що він поїде в Україну і буде агентом працювати під прикриттям Зе Ес У.
На початку війни ми взагалі навіть не могли уявити, чи те, що ми збираємося робити, чи те, що ми хочемо робити, чи це буде потрібним. Да? Це було якесь більш інтуїтивне відчуття, що це має значення і ми будемо це робити. Але потім ми побачили, як почала рости наша аудиторія, цікавість до наших матеріалів збільшилася в десятки, в десять, двадцять, тридцять разів. Ну, тобто ми бачимо та аудиторія, яка зараз дивиться наші матеріали, це там невеличкі там відео, яке може подивитися мільйон людей за пару днів. Ну, тобто такого у нас раніше не було. Ми бачимо, що те, що ми показуємо, воно дуже резонує, воно дуже потрібне публіці. І для мене, крім переглядів, крім великої кількості підписників, тих, хто нас підтримує, дуже важливим таким сигналом є те, що у нас е- зміцнився контакт з аудиторією. Дуже багато людей ми отримуємо там по кілька Якихось звернень від людей з проханням приїхати, щось розслідувати. І дуже часто це саме те, чим ми займаємося. Дуже багато тем зараз приходить від людей. Присилають нам якісь списки росіян, яких знайшли, присилають якісь докази. Ми часто потім усвідомлюємо, що вони не звернулись до правоохоронців, звернулись до нас, тому що бачать, як ми це показуємо, бачать, як ми можемо це дослідити. А насправді от такого от стрункого зв'язку з аудиторією у нас, напевно, ніколи не було, тому що дуже багато українців постраждали, і вони хочуть не просто розповісти свої історії, вони хочуть, щоб ці історії були розслідувані. Їм дуже потрібна справедливість. Їм дуже потрібно, щоб люди, які вчинили злочини, щоб вони були покарані. І те, що ми робимо, воно певною мірою дає надію.
Ну, напевно, нас в першу чергу приваблює брехня з тієї сторони, і ми вибираємо тему, де є найбільше брехні. Тобто, коли був розбомблений Кримський міст, то Росія одразу почала видумувати дуже багато версій, і ми намагалися це одразу спростовувати. Чи другий напрям, коли є дуже сильні обстріли, в яких багато людей втрачають своє життя, ми знаходимо виконавців. Тобто ми намагаємося нівелювати біль, який є у українців від того, що хтось бреше і наносить їм біль.
Насправді мотивації було дві, тобто це ненависть до того, що відбувається, нерозуміння, і хотілося просто подивитись на цих людей. А по-друге, так, ну, з практичної точки зору, ми завжди, коли робимо якийсь матеріал, ми думаємо, навіщо він взагалі буде існувати і для чого ми це робимо. І, звичайно, що коли ми знаходимо, наприклад, якісь геолокації або те, що може допомогти нашим Збройним силам України захищати нас, ми, звісно, використовуємо ці навички і передаємо якусь інформацію, яку, якщо ми знайшли під час роботи над якимось матеріалом, ми передаємо. Тобто ці дві мотивації, вони не виключають одне одного і е, от якось так.
Ми зрозуміли, що треба створити якусь базу, якесь місце, де все це збереться. І разом з колегами з антикорупційного штабу ми розробили таку от базу, там зараз більше ста п'ятдесяти тисяч військових. Мета цієї бази даних, вона називається Russian War Criminals, тобто російські військові злочинці, російські воєнні злочинці. Тобто ідея в тому, щоб фактично на кожного з цих ста п'ятдесяти тисяч була картка, таке досьє. Ось ця людина, ось її фотографія, ось її посада, там є такий пункт «Причетність до війни в Україні», так, ні. Якщо є докази злочинів, посилання або на журналістське розслідування, або на офіційну інформацію з офіційних сайтів. Тобто це має бути картка кожного окупанта, картка кожного російського військового. Тобто ми поступово перевіряємо, перевіряємо, перевіряємо інформацію, база весь час оновлюється, доповнюється. Тобто ідея в тому, щоб вони всі були зібрані в одному місці з конкретними посиланнями. Українські правоохоронці вже нею користуються, я сподіваюся, що у світі також будуть користуватися, тому що це, по суті, зібраний такий максимально комплексна картина того, хто ці люди, що вони робили, з доказами, лінками. Я сподіваюся, вона буде корисна не тільки журналістам, а й правоохоронцям і допоможе довести злочини росіян.